Багато символів має український народ. Серед них вишитий рушник. Це національний оберіг. Ще один звичай українського народу – підносити хліб-сіль на вишитому рушникові.
Хліб, сіль на рушнику підносимо, всіх на заняття ласкаво просимо.
Прийміть же хліб на мальовничому рушникові. Про цей рушник сьогодні піде мова.
Вишиті рушники створюють затишок, зміцнюють родину. У народі говорили, де сяє вишиття, там злагода і добре життя. Діти, скажіть мені, будь ласка, а хто вишивав рушники?
Вишиванка.
Ось сьогодні до нас на заняття завітала відома вишивальниця нашого села Лідія Іванівна.
Покажіть, які, які ви рушники вишили.
Коли мати вишивала, діти бавилися, співали пісні, розповідали вірші.
Дивлюся мовчки на рушник, що мати вишивала, і чую, гуси зняли крик, зозуля закувала, знов чорнобривці зацвіли, запахла рута м'ята, десь тихо бджоли загули, всміхнулась люба мати.
А ще діти грали в різні ігри.
Сюди, сюди, нитка, сюди, туди нитка.
Ось тут буде листя,
ось тут буде
квітка. В давні часи рушник використовувався і в родині. Ним витиралися, і тому він називається утирач. Грайлики для хлопчиків, росяничка – рушничок для дівчаток. Знайдіть той предмет, що мати вишивала на рушнику росяничка.
Стати маленькою зростом мені, стежкою аж до зорі мандрувати, тільки насправді, а не у пісні, голосно пісню весело співати. Ой, рушник, рушничок, кольорова доріжка, ой, рушник, рушничок, вже втомилися ніжки, ой, рушник, рушничок.
Тож нехай на полотні нашого життя переплітаються радісні кольори, і вічними будуть символи здоров'я, достатку, щастя та злагоди.